Всім привіт! Вітаю на каналі Koloryt Motors. Звати мене Василь, знаходжусь сьогодні на львівському авторинку. Традиційно проводимо огляд цін на автомобілі, що продаються. Нагадую, що ви можете замовити у нас комплексний підбір на авторинку або разову перевірку автомобіля. Орієнтовний список міст для перевірок зараз бачите на екрані. Також можливий виїзд в інші міста за домовленістю. Нижче буде вказаний мій номер телефону, звертайтесь, проконсультую, чи варто вам їхати на авторинок, чи потрібно обирати автомобілі в оголошеннях по Україні та перевіряти їх. Кого цікавить комплексний підбір автомобіля під ключ, хто не має можливості самостійно шукати, не має часу, бажання, можете звертатися, обговоримо про умови та терміни пошуку вашого автомобіля. Просимо підтримати наш канал вподобайками чи коментарями, підписуйтесь, активовувати дзвінок, щоб не пропускати свіжих випусків та бути в курсі всіх подій разом. Гарного всім перегляду! Audi A4 в B9 кузові, це 19 рік, 115 тисяч кілометрів пробігу, 2.0 бензин на автоматі, ціна 19 400. Бачимо контакти. Дуже гарний темно-сірий колір. <clears throat> Шкіряний салон. Люк. Кого цікавить, телефонуйте, отримаєте вже більш повну інформацію по автомобілю. Покажу по колу. Електромобіль Renault Zoe. 21 рік випуску. 68 тисяч пробігу. Автомобіль з Німеччини, вартість 15 500 доларів, батарейка 52 кВт максимальна, запас ходу 350, обслужена машинка від власника. Бачимо контакти. Є безключовий доступ, 4 склопідйомники, утримання в полосах, підігрів керма, шкіряне мультикермо, круїз-контроль, автохолд, підігрів сидінь. Жодного фарбованого елементу. На оригінальних дисках гарна резина Michelin, парктроніки. Кого цікавить, телефонуйте. Toyota Camry. Автомобіль 18-го року, 86 пробігу, 2,5 бензин, автоматична коробка, обслужена. Ціна 19 200. Бачимо контакти.
Кого цікавить, телефонуйте до власника. Volkswagen Golf 7-го покоління в універсалі. 17 рік, 250 пробігу, 2.0 дизель на автоматі, обслужена машинка, ціна 14 тисяч доларів. Бачимо контакти. Так, тканинний салон, клімат-контроль, форкоп, парктроніки. Кого цікавить, телефонуйте. Opel Astra J в седані. Рідко зустрічається. Це 13 рік, 188 пробігу, 1,4 бензин на автоматі. Ціна 8800. Бачимо контакти. Тканинний салон. Кого цікавить, телефонуйте до власника. Audi A4 в B9 кузові, це 19 рік, 81 тисяча пробігу, 2.0 бензин на автоматі, ціна 21 500. Бачимо контакти. Є камера заднього огляду, вже на реєстрації. Так, чорний шкірний салон, люк. Більше інформації уточнюйте у власника. Renault Megane третього покоління. В універсалі. <clears throat> Так, вибачаюся, 12 рік, 202 тисячі пробігу, 1,5 дизель, механік, автоматична, вибачаюсь, коробка, 7 тисяч вартість автомобіля, бачимо контакти. Чистенький салончик, кондиціонер. Кого цікавить, телефонуйте до власника. Шкода Octavia A5 в універсалі. 11 рік, 205 пробігу, 1,8 бензин на механіці, ціна 8900. Бачимо контакти. Є сервісна історія. <clears throat> Шкіряний салон, підігрів сидінь, клімат, парктроніки. Кого цікавить, телефонуйте. Ford Focus MK3 в універсалі, чорний колір, 13 рік, 207 пробігу, 2.0 дизель, мабуть, автоматична коробка, ціна 9300. Контакти бачимо.
Є підігріви сидінь, клімат-контроль. Кого цікавить, телефонуйте. B6 Passat в універсалі. 9 рік, 268 пробігу, 1,6 дизель на механіці, обслужена машинка, ціна 7200. Бачимо контакти. Чорний кольор, універсал. Є клімат-контроль, бачимо. Так, Renault Fluence, 13 рік, 1,5 дизель, 265 пробігу, ціна 6150, бачимо контакти. Добрий день. Є кондиціонер.
Там тут теж може.
Добре.
Він не мусив на прямий сідати, він міг на будь-який транспорт сісти, щоб виїхати зі Львова. Ну, наприклад, зі Львова в'їхав кілометр.
Кого цікавить, телефонуйте до власника. B6 Passat в універсалі. 10-го року випуску, це вже рестайловий варіант. 2.0 дизель. Common Rail 250 пробігу, автоматична коробка, ціна 6150. Бачимо контакти. Якщо відчинено, покажу. Так, на жаль, зачинено. Клімат-контроль, підігріви. Кого цікавить, телефонуйте. Kia Soul. Так, по автомобілю це 19 рік, 171 тисяча пробігу, 2.0 бензин на автоматі, ціна 15 900. Бачимо контакти. Тканинний салончик. Більше інформації уточнюйте. Audi A3 e-tron. 15 рік, 110 тисяч пробігу, гібрид плагін, ціна 18 500. Контакти бачимо, є панорамний дах, шкіряний салончик. Кого цікавить, телефонуйте, я поруч покажу кабріолет А3, Audi A3.
16 рік, 87 тисяч пробігу. Так, бензиновий двигун. Ціна 17 100, бачимо контакти. Він-код до перевірок. Є парктроніки. Так, зараз заглянемо по салону. Чорний шкіряний салон. Кого цікавить, телефонуйте. Так, Audi A4. 14 рік, 260 пробігу, 2.0 дизель, автоматична коробка, в S-Line. Ціна 16 900, бачимо контакти до власника. Салончик комбінований зі шкіркою. В гарному кольорі, на оригінальних дисках. Є парктроніки. Кого цікавить, телефонуйте до власника. Так, Volvo V70. 11 рік, 197 пробігу, 1,6 дизель в рідній фарбі. Ціна 7200. Контакти 068 3 сімірки 30 27. Так, світлий шкіряний салон, автоматична коробка. З форкопом. Кого цікавить, телефонуйте. Volkswagen Jetta. Так, машинка 20-го року, 25 тисяч пробігу, 1,4 бензин з автоматичною коробкою, ціна 17 700 доларів. Бачимо контакти. Так, він код до перевірок. Кого цікавить, телефонуйте. А я поки що покажу, тут також зачинено по салону. Тканинний салон, автоматична коробка передач, кондиціонер. Більше інформації уточнюйте. Toyota Camry. 2006 рік, 2,4 газ, бензин, механіка, обслужена, ціна 7300. Бачимо контакти. Дуже тонована. Тканинний салон. Є камера заднього огляду, парктроніки, кого цікавить, телефонуйте. Так, Volkswagen CC. Так, 13 рік, 183 пробігу, 2.0 бензин, автоматична коробка, ціна 11 899. Контакти бачимо, він код фіксую. Так, шкіряний салончик.
Автоматична коробка, клімат-контроль, підігріви, мультикермо. На гарних дисках, резина гарна також бачу. Кого цікавить, телефонуйте до власника. Hyundai Ioniq. Це 17 рік, 130 пробігу, 28 кВт батарейка, запас ходу 280 пишуть. Ціна договірна, контакти. Так, тут заважає мені та лейбочка 098 220 58 89. Так, тут у нас шкіряний салон бачимо, є підігрів вентиляції сидінь, підігрів керма. Volkswagen Golf Electro. Це 15 рік, 108 тисяч пробігу, вартість автомобіля 9600, контакти до власника є. Так, зачинено. Тканинний салон, клімат-контроль, підігріви сидінь є, шкіряне мультикермо. На гарних дисках, парктроніки. Так, поруч такий же варіант в синьому кольорі. Класний колір. 14 рік, 84 тисячі пробігу. Так, запас ходу 170 пишуть. Вартість автомобіля 9400, контакти бачимо. Так, зачинено чорний шкіряний салон. Зараз з іншого боку покажу. Так, парктроніки є, камера, я думаю, також тут є. Практично у всіх оригінальні диски. Так, чорний шкіряний салон, клімат-контроль, підігріви, класні комплектації. Кого цікавить, телефонуйте до власника. Так, поруч Hyundai Ioniq. 17 рік, 73 тисячі пробігу. Вартість автомобіля 12 500 доларів. Бачимо контакти до власника. Є безключовий доступ. Так, зачинено.
Так, бачу підігріви сидінь, підігрів керма, тканинний салон, гарна резина, парктроніки. Кого цікавить, телефонуйте до власника. Audi A4 в кузові B8. Повний S-Line. Це 16 рік, 190 тисяч пробігу, обслужений автомобіль, двигун 2.0 бензин, автоматична коробка, ціна 13 900. Бачимо контакти до власника. Автомобіль з безключовим доступом. Є люк, пам'ять сидінь, електроскладання, шкіряний салон, сидіння з регулюванням, люк, старт-стоп, клімат-контроль, є камера, підказують, масло, фільтра замінені, гарна, до речі, резина, Continental 22 рік. Кого цікавить, телефонуйте до власника. Volkswagen Golf Alltrack. 17 рік, 43 тисячі пробігу, 1,8 бензин, автоматична коробка, повний привід, ціна 16 450. Бачимо контакти. Шкіряний салон, мультикермо, є підігріви сидінь. Кого цікавить, телефонуйте. Volkswagen Passat в американській версії. 14 рік, 158 пробігу, 2.0 дизель, автоматична коробка, ціна 14 300. Бачимо контакти. VIN-код. Шкіряний салон з регулюванням. Люк бачу. Шкода Octavia Tour в седані. 2006 рік, 157 пробігу. Вартість автомобіля 6500, 1,6 бензин на механіці. Так, тут додатковий опис. Фіксую. Контакти для уточнення інформації ось тут. Покажу по салону. Тканинний салон. Все стандартно.
З форкопом. Кого цікавить, телефонуйте.